Вітаю всіх з великим святом. 20 квітня, і вирішив зняти такий проміжний випуск, бо у нас погода дуже спекотна стоїть. Плюс 25 кожен день, вночі там біля 10, тому все квітує і, ну, можемо не встигнути все показати, тому трошки покажу вам, як воно стан нашого саду і стан рослин, а також трошки розповім вам про стан будівництва. От хіномеліс, це звичайний, ми взяли в лісі, тут є. Ось так він квітує, виглядає. Яблучки в нього теж є, такі невеличкі, жовтенькі. Такий ось колір, у нас декілька хіномелісів. Ірга ламарка, ось так вона виглядає теж. Канадська ламарка, дуже декоративна, квітує вже з такими гарними квіточками. Ну, мені чомусь здавалося, що раніше вона була дуже ароматна. Зараз цього аромату я не відчуваю. Може, вона і не ароматна. Підкажіть, у кого є така ірга ламарка. У нас ще є ірга їстівна, вільхолиста різних сортів, але вона поки що не квітує. Тому, бачите, якщо хочете таку красу, це в садочку беріть іргу. Також от хіномеліс, це якийсь сортовий, в нього червоні квіточки, яблука більші. Дружина робить із них варення. Трошки вітер дує, може задувати, вибачте, бо така зараз погода вітряна. На небі не хмаринки, все квітує дуже сильно. Ось зробили вже три обробки. Три обробки зробили ми. І ну, тому що хочеться, щоб моніліоз не сильно вразив в цьому році рослини, бо в минулому році дуже сильно. Так, давайте зараз вам розповім, покажу. Пан Андрій питав, це мій вчитель англійської, питав про туї. Ось, і казав, що вони там може бути не дуже такі вибагливі, але, на жаль, всі хвойні вони потребують догляду. У нас є декілька туй. Оця туя — це колумна. Оце ми пізніше посадили, це раніше. Вони отак ростуть, достатньо компактні, високі, до 4 метрів виростають. Це у нас туя Глобоза, вона така кругленька, але теж треба її стригти, щоб вона таку форму тримала. Далі йдемо, у нас є туї ось такі. Це Холмструп. Вони будуть трошечки менші за розміром, тобто десь 2,5 метри вони виростуть. Теж вони, бачите, такі не розростаються сильно. Далі у нас є декілька туй Брабант. Ось у нас тут Брабант, ось такий він росте. Ну, це така поширена, якщо ви хочете живопліт робити, то із Брабанту краще всього, бо він такий, бачите, він дуже такий щільний виходить. І там у нас стоять це туї, ну це все західні туї Смарагд. Смарагд. Ось такі ми теж зробили як живопліт, і ось вони такі ростуть. Оце туя, це кобальт, бачите, це кобальт, теж вони такі кругленькі. Ну, в чому у них така особливість, чому туї такі популярні? Ну, по-перше, вони є різні. По-друге, в них поверхнева компактна коренева система, тому їх можна вирощувати в контейнерах і вони легко пересаджуються. Тому ось так. Але це як позитивні, так і негативні є з кореневою системою, бо, по-перше, я бачив у людей на півдні України, в Одеській області, коли був сніг і вітер, їх повиламувало, тобто з корінням їх викорчовувало. І також вони можуть перегріватися, і їх треба мульчувати, поливати. Ось. В порівнянні з ялівцями, ну, ялівці, у них коренева система, вона більш розвинена, більш глибока. Ось. З ними, ну, менше, скажімо, не те, що мороки, вони простіше переносять оцю жару. Вони теж є дуже різні. Вони бувають ось такі, це ялівець звичайний. Ось він стоїть, бачите, вертикальний, є там <clears throat> різних кольорів, є ґрунтопокривні, є лускаті, є різні. Вони дуже цікаві. Та, дуже цікаві вони є, <clears throat> тому їх багато. З ними, ну, як я вважаю, теж є морока, бо всі ці Всі хвойні, вони не люблять затенення, вони не люблять, коли на них листя падає, бо вони починають випрівати. Ось дивіться, бачите, оце притінялося кущами, лапчаткою і барбарисом, і вже от воно виприває. Там он сосна зовсім загинула, бо її накривав цей кущ. Ось така неприємність. Також неприємність в цьому році побачили те, що варігатні форми, ось бачите, оці біленькі, вони погоріли взимку, вони вимерзли. Ось, вони вимерзли повністю. Це на цих я вам показав. Тому, <clears throat> ну, хвойні вони теж вимагають догляду. За ними треба доглядати, вони хворіють. Простих рослин не існує. Оце теж ялівці стоять. Ялівці теж вони ось такі вертикальної форми. В цьому році у нас дуже добре квітують мигдалі. Оце бачите, дуже гарно. І тут у нас мигдалі квітують. На жаль, два дерева загинули, чому я не знаю. Вони були дорослі. І потім вони не проснулись. Я розкопав і побачив, що в них згнило коріння. <clears throat> Ось така неприємна ситуація сталася. Так, що у нас ще? Оце смородина золотиста. Це ми взяли в лісі. Це такі чорні ягоди. Це ми купили сортовий. Це такі вони, як бурштинові ягоди. Дуже гарно квітує, дуже гарно пахне. Якщо ось вам треба щось таке запашне, то ось ця золотиста смородина вам підійде. Пішли подивимося. Ну, так, смородини пережили, деякі троянди стоять чорні. Дружина трошечки засмучена, бо не всі витримали лютневі морози. Ось. Вони <clears throat> примерзли. Ті, що відійдуть, відійдуть, ті, що не відійдуть, не відійдуть. А абрикоси теж квітують. Як я вже сказав, зробили три обробки. Першу ще коли холодно було. Ну ось, варігатна форма. Оці всі, які були жовтенькі, морозом побило їх. Коротше, не витримують вони, мабуть, яких цукрів не вистачає чи елементів. І вони примерзли. Ось така неприємність. Жимолості квітують. Що ж я хотів вам показати? Полив увімкнули, бо вже дуже спекотно стоїть. Погода така спекотна, особливо для тих рослин, які тільки посадили. Жимолость квітує.
Ось, ну, подивимося, як буде, бо цей тиждень ще буде спекотний, а наступний тиждень буде мороз. Ось, і мороз це все може побити. Також от ситуація з чекалкиними горіхами. Отак воно малі, якось ще почки ось живі стирчать. Не зрозуміло, що буде на наступному тижні. А оцей був дорослий, таке відчуття, що він загинув. Ось, бо я не бачу тут на ньому почок, нічого. Він загинув. Не росте у нас чекалкин горіх, сьома зона, скільки я не намагаюсь. Якось воно не, мабуть, треба в тепличці чи ще якось, не знаю. Поки що не виходить. Це модрину купили. Теж модрина у нас загинула в минулому році, бо теж так сталося, що стала вегетувати, і потім був мороз, і все, і вона вмерла. У нас морози бувають в минулому році 17 травня був мороз, мінус. Ось в цьому році сталася така ситуація, нікого не хочу лякати, але в Румунії під час квітування персиків і нектаринів, і черешні, ось так виглядає у нас ця ірга їстівна, ще не квітує. Під час квітування сталася біда. Тиждень, ну 5 днів був мороз мінус 8. Весь врожай персиків і нектаринів загинув повністю, 100%. Черешня загинула 80% врожаю. Тобто персиків, нектаринів в Румунії не буде. Аграрії кажуть, якщо держава не допоможе, то вони не переживуть цю втрату і збанкрутіють. Ось такі кліматична негода. Тут теж в минулому році було дуже спекотно і сухо, опадів не було. У людей, у кого городи не поливались, особливо картопля, то картопля закінчилась ще у лютому. Тому люди вже покупали, купували картоплю. І прогноз дуже невтішний, бо у нас опадів все так і немає. Так, це у нас черешня квітує, сигналки. Ми, бачите, поки що формуємо дерева, і цей процес не дуже швидкий, бо якщо на врожай, то воно коряве буде. А ми хочемо все ж таки, щоб воно було правильно сформовано, тому дружина їх ріже.
Ріже потрошки. Ну і тут прибираємо цю травичку, чищимо полуницю. І що хотів сказати, оця у нас є Юстіна і Мяу-Мяу. Ця китайська малина, ну вона вижила, бачите, не загинула. Листя є. Це добре. Це добре. Так, пішли подивимося ще, що у нас тут квітує. Обробки робили, бо в минулому році дуже сильно моніліоз побив рослини. Ось як приклад, оцей персик так захворів, що у нього все повідмирало. З того, що він заразився, цей моніліальний опік був в цьому році спочатку, коли ще в березні обробили препаратами міді, потім, коли вже був цей на конус, обробили хорусом і актарою. І зараз Провента Вернале, тому що стала летіти вже Оленка і плюс Сігнум. Ось така формула. Ну і десь буду дивитися, коли вже відквітує, то скоріш за все буде Сігнум плюс Провента Вернале, бо Оленка сильно все їсть. В минулому році троянди поїла сильно. Ось тут вишні, майже всі теж вони у нас молоді, але ось квітують добре, і там буде квітувати. Тому, скажімо, сигналки буде. Це буде в цьому році перший раз, бо в минулому році все повідпадало, бо були морози. І знову ж таки немає ніякої гарантії, що воно переживе. Так, давайте тут подивимось теж. Тут якась така сакура, вона гарно виростає. Магнолія квітувала трошечки тут, але тут тепленько у нас. І що тут у нас ще клікачки теж, ну, виглядають непогано. Тобто все так, що вижило, то вижило, що не вижило, то не вижило. Ось там, бачите, вишні теж квітують. Дружина формує їх такої форми, як такий шар. І це зручно, що не треба лазити. Це дуже стара вишня, але вона в такій формі. І тут така ж буде. Ну і такі невисокі. Всі вони невисокі. Вон спірейка дуже гарно квітує. Це саме рання у нас рослинка, яка заквітувала. Назву не пам'ятаю, але вона дуже гарна. І вона перша заквітувала у нас у садочку.
Так що ось так, бачите, теж це ялівці Grey Oval. Такі вони дуже потужні виростають. Тому сьогодні Великдень, дружина мені заборонила працювати. Хотів прокошувати, але сказала ні, тому косити будемо завтра. Будемо вже прокошувати, бо трава дуже сильно росте. Завтра понеділок вихідний, можна трошечки попрацювати буде. Так, і що тут у нас? Давайте будівництво. Ми опалення трубку розклали і вже залили стяжку. Це ось стяжка в цих приміщеннях зроблена товщиною 10 см, по пінопласту 10 см. Так, 11 контурів, 10 ще зроблено залито. Просушуємо, вологість тут висока. І тут тільки то, що я казав вам, санвузол. Тут електричний кабель, то залили 5, кабель і ще 5, буде 10. А там, де буде водяне опалення, там вже все разом залите. Ось тут траси йдуть. Траси, давайте подивимося, що там з тиском. Було 4 атмосфери. Ну, тиск так і стоїть. 4 атмосфери чітко, нічого не просаджується, це добре. Ну, як зальємо стяжку, будемо штукатурити стіни. Ну і потрошечки рухатися з цим будівництвом. Ось такі плани, тому що поки що на вікна не утеплення робити і не будемо, бо я вам казав, що інакше волога накопичиться і буде неприємність. Так що ось так, вітер дує, може задуває, взяв мікрофон з пушистиком, але не знаю, наскільки він гарно вітер прикриває. Так що ось так, на 20 квітня у нас така ось ситуація з рослинками. На наступний тиждень ми очікуємо мороз і там подивимося, що воно буде. Бо фісташка вона може і жива, але прийде приморозок і приб'є. Да, будемо накривати, але це дуже слабо допомагає. Да, ось такі у нас справи. Ще раз вітаю вас. Ось такі у нас квіточки є гарненькі. Ось такі, бачите, тюльпанчики, тюльпанчики ботанічні. Ось так. Ну все, все. Бачите, не хмаринки на небі. Гарних вам вихідних. Бережіть себе.